Всім привіт! Сьогодні дивимося сьому серію Acro Trip або Нестримна подорож. В минулій серії ми трошечки більше дізналися про Хрома, про його минуле. І походу, як він захотів стати злим генієм. Ще зустріли начебто справжнього злодія Хью, який прийшов з його організації з Хрома. І нічого собі в нього навіть є якісь подвиги. Він цю, як там, Беррі Блосом захопив. І ще все це було в студії на телевізійній. І все це транслювалося. Ну і в Хрома, коротше, вибору не хватило. Не було, точніше, як спасати Беррі Блосом. Ну і в них був ідеальний план, <laughs> що Хром має перевдітися у костюм Беррі і так увійти у приміщення. Ну, коротше, була прикольна серія. Ну і побачимо, чи буде далі ще з'являтися цей Хью, чи він був на одну серію. В принципі, в персонажах я бачу, він є. Але тут ще два персонажі невідомих нам є. А навіть більше. Ну, коротше, побачимо, що буде далі. Може, далі будемо розвивати вже цю організацію злу, там, де Хром працює. Хоча, якщо чесно, я не впевнений, що хочу, щоб це шоу ставало чимось суперсерйозним. В принципі, як пародія, мені воно подобається більш-менш. Ну, якщо, в принципі, автор зможе якось це цікаво піднести, то чому б ні. Перейдемо тоді до реакції. Починаємо на сходах. Реакція на Ютубі буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. Але якщо будете там дивитися, то, будь ласка, не виключайте ролик на Ютубі, хай на фоні йде далі, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще допомагає, якщо ви підпишетесь, ну і поставите обов'язково лайк. Ну і коментар можете просто написати любий. Один, два, три. Нормально, як коти на нього дивляться. Це ще нічого собі трохи раніше, по-моєму, це <laughs> таке відчуття, що це на пару років раніше. Знімає там цікаво. <laughs> Банда котів. Пройшли звідки <laughs> не думали.
<laughs> Невже буде про Маширо серія? Пішов на рибалку. Він зловив рибу, він має вже бути вище за них. <laughs> Які невдячні коти, блін. <laughs> Нормально. Бідні. Навіть не вгадаю, зараз Хром його в це спасе. Допоможе. Невже цей Маширо це. Так, стоп. Невже Маширо це його друг дитинства Хрома? Ну, не друг дитинства, вони просто в школі вчилися, і він взагалі був задирою. Я думав, що він якось зіграє ще в минулій серії. Якщо чесно, у мене була думка, що він може бути Хью. Типу, він теж <laughs> в цю вступить в організацію злодійську. Але по цьому флешбеку, похоже, що це він в Маширо перетворився. Якщо чесно, не дуже доля. Якщо я правильно зрозумів, звісно.
А, і ще згадав він, в минулій серії прикольні сцени були, як Хром щось наговорив цей Беррі Блоссом, і Беррі Блоссом по-любому думає, що він у неї закохався. Як так вийшло, що хлопець, який був задирою, який був зависливий, виявився <laughs> в організацію добра. Не пам'ятаю його. <laughs> Або вийшло так, що він не захотів програвати Хрому і вирішив вибрати протилежну організацію. Хоча загадка тоді, як він став котом. І за того, типу, що вони вже в старших класах. Буде прикольно, якщо клас навпаки його підтримає. Бо він веде себе як дитина, можна сказати. Хоча хоче виставити дитиною, можна сказати, Хрома. А невже він переправить на нього? <laughs> Нормально. Цікаво, я навіть не впевнений, що Хрома це спеціально зробив. Можна сказати, відвів від себе, хоча мені здається. Тепер обох будуть ігнорувати. Невже його не візьмуть і це його так вдарить, що він, не знаю, перетвориться в кота. По вигляду зразу здається, що це той голова організації злої. Або він так придумав свій злодійський план. Можливо, вони всі такі там, як Хром. Комедійні. Звідки вона там взялася? І звідки це в нього взялося? Я, якщо чесно, думав, що це нормально. Тобто в нього вже з самого дитинства були ці здібності. Стоп, тоді я не розумів, що тоді контракт робить, якщо він вже міг користуватися цією магією. Чи він підписав якийсь контракт ще в дитинстві? Ще, блін, око прикрите так. По-злодійському.
Як футуристично виглядав будинок. Повезло, кого вони врятували. Хоча якщо це злодійська організація, то я не впевнений, що це їм допоможе у співбесіді. Ой, ще очі затемнені. Ну прям злодій-злодій. Хм. Е. М. Блін, цю серію нам повністю вже передісторію дають. Якщо чесно, не очікував. Думав, так, чуть-чуть дадуть в минулій серії і все на цьому закінчать. Мені здається, якщо це злодійська організація, то я не знаю. А люди так не ходять в рукавицях, в таких костюмах, з такою зачіскою, з такими очима. Якщо що, я просто прикалуюсь. <laughs> Ну, в аніме просто часто так злодіїв відображають в манзі. А ще в мене питання, звідки там слон? Блін, яка в них реакція мила на цих стареньких визиває?
Нормально. Секретний прохід. <laughs> Тепер навіть цікаво, чому Маширо не з ним. Чи він побачив, що вони справжня зла організація і зроблять справжнє злочин, йому це не подобалось. От по цих словах цього боса, невже в них з самого початку не було ніяких сил, і тільки за допомогою Хрома вони змогли злодійську організацію якось удосконалити. Як завжди один. Як завжди, це не дуже, не знаю, раціонально. Невже тоді в Хрому якісь супертаємничі сили насправді? Можливо, він не вміє супер іми користуватися. Як побігли. Нормально тут.
Вони ще й літати вміють нормально. Нормально. Як йому пофартило? Чи це просто флаг появляється, коли силу використовують? Тільки, по-моєму, він якийсь завеликий для людини. Такий, блін, якщо впаде по башці дасть, буде боляче. Нормально. Невже тільки зрозумів? Нічого собі, який вчинок.
Дивно в нього серце. Чи це прокидається сила? Нормально його там ковбасить. Прикольні ефекти зроблені. Якщо чесно, сила виглядає як у злого генія навіть. Тепер мене навіть підозрює, що це бос щось зробив. А? Яка закручена історія в нас виявилась. Всі зв'язані. Заради Машера, що зараз каже, по-любому. Тепер мені навіть дуже цікаво, що за сили у Хрому вообще.
Взагалі, якщо я пам'ятаю, Беррі його знайде тільки. Точніше, її тоді ще не звали Беррі Блоссом. Я не пам'ятаю, як її звати. Зимою, по-моєму, в снігу знайшла. <laughs> Котяча мафія. Тепер навіть цікаво, як він зміг їй дати сили. Чи буде навіть іронічно, що її сили — це сили від тої картки, що дають злим геніям. Неочікувана, якщо чесно, серія. З одного боку, бо нам вже в минулій серії трохи розказували про Хрома, але тут прям ціла серія повністю і про нього. Ну, я думав, що він якось зіграє в сюжеті. Як я в серії казав, думав, що він буде Хью. Але неочікувано історія прям закрутилася. Якщо чесно, персонаж мені не дуже подобався, що в минулій серії, да й зараз трохи не люблю таких пісячих персонажів. Але, в принципі, його історія теж не дуже приємна, особливо як він перетворився на кота. Хоча він зараз на це уваги не звертає. Зла організація виявилась злою. Дізналися, що в Хрома, оказується, сили ще з дитинства, походу, якісь круті. Ну, я не знаю. Можливо, вони всіх людей є, але по реакції його ми бачили, що щось невідоме він визиває, да, і по зацікавленості боса до Хрома. Тепер дуже цікаве походження цих сил. Була тут прикольна анімація вогню, мені сподобалось.
І нам, по-моєму, не показали, хто врятував цих котів двох. По-моєму, Машуро ж теж не вміє добре плавати. Чи все ж таки вона прийшла і спасла? Врятувала, точніше. Ну, цікаво, цікаво. Хоч і, мені здається, занадто серйозна серія була. Хоч все рівно трошечки така наіграна, але в принципі, все рівно цікаво було дізнаватися про це. Що ж, зустрінемося в слідуючій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати посиланням в описі під відео, обов'язково донайте на армію і до побачення.